Як звичайне розширення для браузера від PayPal могло обдурити мільйони людей і навіть блогерів, які його рекламували, завдавши збитків на десятки мільйонів доларів? І чому тепер ті, хто його рекламував, масово вибачаються? Справжня драма розгорнулась після того, як один з блогерів викрив діяльність Honey. Його відео за кілька днів зібрало понад 16 мільйонів переглядів і стало вірусним. Після цього англомовні ютубери почали масово знімати свої версії викриття. Усе це перетворилося на масштабний скандал, який тепер називають найбільшим шахрайством в історії YouTube.
Honey – це безкоштовне розширення браузера.
Безкоштовне розширення.
Безкоштовне розширення.
Безкоштовне розширення браузера.
Автоматично активує купони на сайті.
По суті, безкоштовні гроші.
Це буквально безкоштовні гроші.
Немає сенсу не використовувати це.
То в чому ж підступ?
Немає ніякого підступу.
Скачай Honey.
Скачай.
Скачай Honey.
Скачай Honey.
Honey.
Скачай.
Honey.
Honey. Honey. Honey. Honey. Honey.
Для початку Honey – це популярне розширення для браузера, яке обіцяє знайти вам найвигідніші знижки та купони для онлайн-покупок та зекономити ваші кошти. Ніякої плати за користування, ніякої крадіжки даних, взагалі нічого поганого, просто економія та буквально знахідка для вашого гаманця. А власниками цього солодкого інструменту є PayPal, доволі серйозна компанія, яка у 2019 році купила Honey за цілих 4 мільярда доларів.
Сколько? Да ты шо, охуел?
Але як це безкоштовне розширення для браузера раптом стало таким цінним за 4 лярда баксів? Тому що Honey – це не просто шахрайство, яке обманює користувачів. Вони також крадуть великі гроші у блогерів і навіть у тих, хто рекламував цей же продукт. І я маю на увазі мільйони, а то й десятки мільйонів доларів. Але як це працює? Уявіть, ваш улюблений блогер рекламує сайт, де можна купити процесор за суперціною. Ви переходите за його унікальним посиланням, додаєте товар у кошик, а Honey знаходить цілих 10 купонів, які, сюрприз, не працюють. Але нічого, це значить, що ви вже отримали найкращу пропозицію. Ви купуєте процесор, а блогер чекає на свій відсоток від продажу. Все виглядає доволі чудово. І ось тут починається магія, бо вас вже обманули з купонами, а блогера обікрали.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Справа в тому, що посилання блогера є унікальним та зробленим для нього, і саме в момент, коли ви нажимаєте "отримати знижки", Honey тихенько змінює партнерське посилання блогера на своє, привласнює продаж товару і забирає комісію з вашої покупки собі. В результаті блогер, який витратив час на створення контенту, не отримує комісію за продаж і залишається з нулем. А ви навіть не здогадуєтесь, що стали частиною цієї схеми. Тобто 17 мільйонів користувачів завантажили Honey завдяки активній рекламі від топових блогерів. А весь відсоток з продажів ішов не цим блогерам, а напряму в кишеню Honey.
Чудово, правда? Але виникає логічне питання: навіщо блогерам рекламувати розширення, яке краде у них гроші? Відповідь насправді дуже проста. Вони самі не здогадувалися про цю схему, як власне і ніхто, доки блогер Мегалак не підняв завісу цієї афери від PayPal, які купили Honey з метою заволодіння чужим майном мільйонів людей шляхом обману. І це тільки початок. Honey використовує будь-яку можливість, щоб отримати гроші не тільки з блогерів чи ютуберів, а й звичайних людей. Є багато сайтів, де системи купонів немає, але є система "Приведи друга". Доволі проста схема. Якщо ваш товариш переходить за вашим посиланням і купує щось за повну вартість, ви отримуєте, наприклад, біля 40% комісії з його покупки. Звучить чудово, але у вашого товариша скачане розширення Honey, яке пропонує ще й кешбек за покупку, наче все ідеально для сайту, для вас і вашого товариша. Але Honey вирішує внести свої корективи. Як купується товар, воно тихесенько змінює ваше посилання на своє, забирає з ваших рук ті самі $35 комісії, які мали стати вашими, і щедро віддячує вашому товаришу в сумі аж 89 центів кешбеку. Ну хіба не благородний жест? Але це тільки квіточки з тим, що чекає вас далі. Уявімо ситуацію, що ви знову ж таки перейшли по посиланню блогера та вирішили купити одяг, але у Honey для цього сайту немає ні купонів, ні кешбеку, але він все рівно з'являється кожен раз, щоб повідомити вам про це, і ви просто натискаєте ОК, щоб позбутися цього надокучливого повідомлення. І як же неочікувано, PayPal знову змінює посилання та забирає всю комісію з вашої покупки. Знову блогер без грошей. І є четвертий випадок, де Honey пропонує взагалі не морочитися і оплатити напряму з PayPal ваш товар, де також змінює посилання на своє і забирає комісію, яка мала йти ютуберу з вашої покупки. Тобто в будь-якому випадку всі гроші йдуть компанії PayPal, якщо у вас скачане Honey. І щоб ви розуміли масштаби реклами цього розширення, тільки один англомовний YouTube канал зробив 160 відео з рекламою Honey, які набрали біля 190 лямів переглядів, а таких YouTube каналів сотні від самих маленьких до топових, як Містер Біст і йому подібних. І блогер Мегалак знайшов приблизну кількість рекламних відео Honey від різних блогерів. Це більше 5000 відеороликів, сумарно на майже 8 мільярдів переглядів. Виглядає лякаюче, але деякі топові блогери все-таки спрогнозували скам Honey ще у 2020 році. Я відчуваю природну недовіру до Honey.
I have a natural distrust of honey.
Я не знаю, що це таке, я не знаю чому, але я природно не довіряю Honey.
I don't know what it is. I don't know why, but I naturally distrust honey.
І я не...
And I don't, okay, sorry, guys, stop.
Добре, хлопці, добре, ми зупинимось. Всі слухайте, я не знаю, що це таке, але мої інстинкти підказують мені, що нічого в житті не буває безкоштовним.
Everyone listen. I don't know what it is, but my gut tells me that nothing in life is free.
Тож звідки всі ці заощадження?
Well, where's all these savings coming from?
І як люди отримують гроші від Honey?
And like the money that people get from honey, they push so much advertising.
Вони рекламують так багато реклами, вони розміщують стільки багато реклами на YouTube.
They push so much advertising on YouTube. I think they've even offered me, and I said no, because I just don't trust honey.
Мені здається, вони навіть пропонували мені. Я сказав ні, тому що я не довіряю їм, я просто не довіряю в Honey. В цілому ця концепція звучить чудово, але тут відбувається якесь сумне лайно.
Coupon codes for you. That's great. That sounds great. Going on. I can't put my finger upon it.
Я не можу зрозуміти це, але чому вони витрачають мільйони на рекламу?
But why do they spend millions on
А потім люди заощаджують гроші, і це має сенс, але інша частина не має сенсу. Звідки всі ці гроші беруться? Де honey бере свої гроші? Вони мають втрачати гроші. Хіба вони не повинні втрачати неймовірну суму грошей, враховуючи, скільки вони віддають людям? Щось тут коїться не то, я не довіряю Honey. І тут виникає логічне питання: а яка нам, звичайним користувачам, різниця? Ну є ці партнерські програми, гроші хтось заробляє, хтось ні. Нас це не стосується, правда? Адже головне, що ми отримаємо найкращу знижку, яку, мабуть, самі б не знайшли. Хіба це не найважливіше? Але ось у чому проблема. Часто Honey заявляє, що жодної знижки на ваш товар, який ви хочете купити, в мережі немає. Але варто вам витратити кілька хвилин на пошук, і диво, знижка раптом знаходиться. Або ж Honey каже, що максимальна знижка, ну, наприклад, 10% на певному сайті. І ви вирішуєте перевірити знижки в інтернеті і за хвилину знаходите купон на всі 25%. Погодьтесь, це доволі дивно. А тепер найцікавіше. У Honey є функція додати купон. Тобто ви знаходите найкращий купон, ніж той, який вони запропонували. Вводите його в спеціальне поле, відправляєте, і Honey вам люб'язно дякує. Мовляв, тепер інші користувачі теж зможуть скористатися найкращою пропозицією. Тільки ось цей купон ніколи не з'являється в їхній базі даних. Тобто вони вам свідомо показують гірший варіант, навіть в руках маючи найкращий. А чому ж так? Відповідь ми знаходимо в їхньому подкасті, де Honey розповідає про свої переваги для залучення бізнес-партнерів. І ось там починається справжнє шоу про те, як вони на цьому всьому будують свій бізнес. Здається, допомога користувачам тут десь зовсім на третьому плані.
Разом з Honey інтернет-магазини самі контролюють відсоток знижки, тобто потенційно клієнти могли б знайти код на велику знижку в інтернеті, а ми буквально дозволяємо вам контролювати шлях клієнта та призначати, який саме відсоток знижки він отримає.
Виходить, що Honey не те, щоби допомагає вам знайти найкращі купони та знижки, а скоріше їх приховує і дає вам найгірші пропозиції, аби інтернет-магазини, з якими Honey співпрацює, могли заробити із вас по максимуму. І знаєте, що найцікавіше? Ця бізнес-модель зроблена не для вашого щастя та економії, а для того, щоб PayPal зібрав усі магазини під своїм дахом і став монополістом у цьому бізнесі, так би мовити, мафіозі, тільки не з автоматами, а з купонами та знижками. Жертвами Honey стали абсолютно всі: маркетплейси, блогери, звичайні користувачі і, можливо, навіть той чувак, який придумав цю схему. Це максимально аморально з людської точки зору, але погодьтесь, яка ж це геніальна схема косити гроші з 17 користувачів та майже всіх англомовних блогерів. І тут можна видохнути, бо ця історія нас, українців, поки не стосується. Але ж ми знаємо, що наші хлопці настільки винахідливі, що через пару років в українському YouTube може з'явитися сервіс, який нібито обіцяє найкращі знижки та ексклюзивні купони. Щоправда, якщо вам здається, що все звучить занадто добре, згадайте, що халява завжди з прихованим рахунком.
Keep up with the tempo? I'm so high. When your go spark that endo. If I bring the fire, can you keep up with the tempo? I'm so high. When your go spark that endo. If I bring the fire, can you keep up with the